Всім привіт! Тиждень шалених стартів відкрито. Так і хочеться сказати, тиждень веселих стартів, тому що в мене на цьому тижні дуже багато роботи по в'язанню. І я вам покажу, що я маю. Секунду.
Мої вітання на каналі В'язальна Майстерня. З вами Марина Осіпова.
Хоп! Я сиджу біля машини і всі е, мої речі будуть зв'язані на машині. Я маю ось таку пряжу. Це бобінна пряжа, це льон, і буду в'язати топ. Власне, як все і інше. Тому дивіться, яку ще я пряжу маю. Ось таку жовтеньку. Показую по дві бобінки, тому що буду в'язати у два складання. І ще одну маю. Опа! Тож, в мене буде ось такі три топи на зав'язках. Наприкінці тижня я покажу обов'язково. Я думаю, що я встигну, я це зроблю. Тому вау, вау, камера двигається! Куди ти? Все. Тож, три топи – це сто процентів. Але я ще маю ззаду себе, ось вона де, секунду. Ось така пряжа, природній колір. І є друга бобінка, не буду зараз шукати, де вона. Або буде топ, або буде сукня. Скоріш за все, сукня, тому що це дуже така фарба, такий колір підходящий. Сьогодні початок тижня, і побачимо, що я встигну наприкінці. Крім того, в мене ще є рафія. Її я показувала в минулому відео, яка мені дісталася на обміні пряжі. І я ще в роздумах, що зв'язати. Вже сьогодні виставила відео, і мені вже дівчата запропонували зв'язати капелюшок, зв'язати торбинку, сумочку. У мене вже є деякі плани, а, тому я хочу, щоб ще накидали якихось цікавих порад, і потім я вже передивлюся і остаточно вирішу, що я хочу зв'язати. Тому побачимось у наступних підключеннях і вже, мабуть, будуть готові роботи. Тож, побачимось!
Процес створення. Це одна половинка. Зараз буду вив'язувати другу. Ось так виглядає. І, до речі, жовта вже готова. Щойно зняла і на, прямо на колінках показую. Ось така пряжа льон, бачите, вона така груба, але коли я виперу її, вона буде м'ягусенька. Ну, не так вже м'ягусенька, але м'якше, ніж зараз. І ось так, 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 <laughs> на колінках.
Так виглядають деталі після зняття з машини, не випрані, не висохші. Але спочатку ви побачите вже готові роботи, а потім побачите, як вони виглядають перед тим, як стати власне готовою роботою. І ближче покажу. Тут можна побачити структуру полотна, така грубенька, потім я все відпрасую, і ви побачите, які лінії будуть гарні і не такі кострубаті. Ось тут закручується, потім все буде ок, все буде добренько. Вже будуть квісти трояндочки.
Квітнути.
Оце дівчинка, яка дуже вумна.
Розумна, мам.
Вумна, прям я не можу. Ой, тут уже готове.
Так, можна відповісти?
Понюхаємо так. І вже біля нашого входу вже ми бачимо ружі. Ружі, кажу, тому що це вулиця Ружова, Долна Ружова, що в перекладі означає нижня вулиця Троянд. І ось тут вже багато-багато бутончиків. О, навіть вже почали розквітати бутончики. А це наше вікно, до речі. Скоро буде все-все в розах, в трояндочках. І ось так виглядає понад будиночками ці трояндочки. І все буде квітнуть, квітнуть. Ось так гарно. Ось тут ми бачимо, розквітають гарненькі, маленькі. І тут кожна по-своєму буде квітнути і, і пахнути. Бачите, які гарнюні. Так, а це наприкінці вулиці також хочу показати. Трояндочки, розочки тут, тут. Все-все всипано бутончиками. І ось там. Бачите, земля тут вся з брусчатки, з каміння, але рози будуть квітнути. Ой, ще бачу. І ось тут, під віконцем.
Ось я йду по сходах, там наприкінці також. Зараз ближче підійду, побачимо, вони вже розпустилися, це шипшина. Пахне. Ось я вже спустилася. Дивіться, яка краса. Ой, пахнуть, пахнуть. Це коли я йду, завжди дивлюся на ці трояндочки, шипшиночки. Дуже-дуже красиві. Ну, подивимось, зустрінемось через тиждень, коли все буде все-все квітнути. Краса. Розпочала плаття, вже дивіться, яка довга. І ось що я помітила, які в мене цікаві бобінки. Ви помітили? А ось що може статися, коли в'язальниця, ну, трішечки неуважна або вже просто трішки втомилася. Тож дивіться, це моя така гора пряжі, макарончиків. Це я перев'язала двадцять рядків, розпускаю і заново на, надягаю на голки машини. У мене треба було вже тут робити ескіз, а я погнала і забула. Потім вже, коли прийшла до пройми, це все побачила. І тому розпускаю помаленьку, трішки віддихнула і заново зараз буду надягати свої петлі на голки і продовжу своє в'язання.
Друзі, привіт! Сьогодні я хочу показати, що зв'язалось за цей тиждень. У мене в руках вішачки, на яких майки-топи, і зараз я вам їх продемонструю. Тож перша а майка-топ була зв'язана на машині, і ось вона ось так виглядає. А я, я відзняла фото-відео на собі, і я думаю, коли на моделі, це більш зручніше побачити. Але я хочу вам показати, як виглядає деталі, саме деталі. Це лаконічна, проста майка-топ. Бачите, розрізи, перед і спинка одинакові, і це вже пришита лейбла Саша Сі, це спеціально для її магазинчика. І зараз я відзніму відео і зразу буду її відносити. Друга майка була зв'язана з світлого. І подивіться, це вже менший розмір.
Ось так. Майки, топи ідентичні. Дивлюся, чи <laughs> не на виворіт наділа. Ні, все добре. Вони ідентичні, але відрізняються лише розмірами. І ось такий темний, такий самий вам також показати. Так, а сукня ще вив'язується. А сьогодні п'ятниця і... Ні, сьогодні вже субота. Тож, я думаю, що сукню вже побачимо або наприкінці зроблю, домонтую, або вже в наступному буде відео. Ось такі мої сьогоднішні цього тижневі роботи. І я пішла відносити.
Хотіла вам показати виставку, але зараз тут багато людей. Виставка з моїми роботами ось так, коли спускаєшся. А сьогодні в місті день пива. І люди ходять в різні кафе і смакують пиво. О, навіть весілля вам покажу. Бачу, там наречена. Це моя виставка, але потім я вам розкажу про неї. Хотіла за нареченою підгледіти, але дуже багато людей і тут їм не вистачає простору для фотографування. Але коли немає людей, то супер фото, фото виходить. Наречена. Завжди дивлюся на наречену. Пішли. Ну, добре путь. Такий цікавий об'єкт. Але мені не подобається, як його розфарбували. Іду відносити свої речі. І ось цей магазинчик, і де Саша Сі буде продавати їх. Магазинчик у трьох звіряток. Ось такий.
Друзі, привіт ще раз. Тиждень шалених стартів підійшов до свого завершення. І в мене на рахунку три топи і сукня, яка ще не висохла. Сукню я вам покажу тільки результат, коли я зняла з машини і з'єднала деталі, але вже готову сукню я покажу в наступному відео, тому що сьогодні вже в мене в понеділок, дуже довго попереднє відео підгружалося, і тому я вирішила не чекати, поки вона висохне, поки я її відпрасую, повішу гарненько на манекен і показати вам. Тому я ось тут покажу сукню подібну, але розмір S, це буде розмір М, я зв'язала. А ця сукня була зв'язана тиждень тому.
І ви можете подивитися, як вона виглядає.
Сукню зшила, і ось так вона виглядає ще до прання.
Так, і ще а, не за горами, а саме через пару днів вже у нас буде святкуватися День вишиванки. І, як ви знаєте, я організовувала проєкт «Моя в'язанка». Дівчата вже стали присилати свої відеозвіти своїми в'язанками, своїми роботи. Повірте, вони, вони неймовірні. Кожна, кожна робота заслуговує на увагу. В кожну роботу було вкладено частичку своєї майстерності, своєї, свого бачення, своєї душі. Були зв'язані як для себе, так і для своїх доньок, для синочків. І а, скоро ви вже побачите, я буду цей час, якраз ці дні буду монтувати відео, робити такий звіт і хочу зробити такий парад вишиванок, ходу наших майстринь дівчат. І е, планую зробити звіт і хочу вас попросити, коли буде готовий е, цей звіт, зайти переглянути наших дівчат і проголосувати, яка в'язанка вам сподобалася. Але це буде вже в наступних відео, тож, будь ласка, слідкуйте. І, звісно, покажу свою в'язанку, хто ще не бачив, я її виставляла, але дівчата просять, і це зрозуміло, я зроблю огляд на, на те, як я в'язала свою в'язанку, звідки черпала натхнення, чому саме таку, і всі деталі покажу, розкажу. І ось що мені цікаво. Я показала, які я вироби зв'язала. Мені цікаво, що б вам хотілося дізнатися. Сам процес в'язання, або розрахунки, або з яких матеріалів я в'язала, на якій щільності на машині і так далі. Напишіть мені, будь ласка, ваші побажання щодо цих виробів. І хочу сказати, що на цей час новини з фронту невтішні, і тому ми з донькою вчора пішли прогулятися і побачили, що однією стежкою ми ніколи не ходили. І на наше здивування була дуже цікава дорога. Ми побачили, що це дорога, яка спеціальна для туристів з позначками. І далі наприкінці я хочу поділитися з вами також. Будь ласка, передивляйтесь, переглядайте. І якщо ви вже додивилися до цього і будете продовжувати дивитися відео далі, а якщо вам було цікаво, якщо у вас є питання, звісно, ставте вподобайку, палець вгору цьому відео, підписуйтесь на канал В'язальна Майстерня, якщо ви ще не підписалися.
Пишіть ваші пропозиції, коментарі і до нових зустрічей! Далі запрошую до перегляду нашої подорожі маленької.
Там теж є? А? Звідси вийшла нова дорога для нас. Он і она. Ми йдемо по цим, по цим міткам, а це означає, що ми на правильному шляху. І ніде не заблукаємо. Але так іти стрьомненько. Це також чавні, це трішки інший ракурс. Хочу показати там десь кальварія. Ось там. А вон і кальварія. Щас я так підсвічу. Ага. Орієнтир. Гулі, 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 гулі. Не будемо їх лякати. Тут і так перелякані таким гулом. Така дорога. Наліво підеш, прийдеш на скромну приватну територію. Тому ми йдемо направо.
Да, мы у Вероники давно сели в машину.
Так, а тут якісь цікавинки. Тут, мабуть, весілля було. Дивись.
Ні, це Великодень.
До Великодня так наряжають.
Да.
О, прикольно. А ось такий старенький домик, будиночок. Що-що?
Дерево в павутині все.
Ага. Ось такий теж старий. А вийшли ми звідти. І ось так наші плани змінилися, йдемо. Жирний пес з хазяїном.
Я хочу подивитись.
Пішли якраз сюди на гору підемо.
О, Боже, яка краса! Я хочу корівок зняти. Всі знімаються. Зараз якраз гарний вигляд. Ага, вон. Ми також підгледіли гарненьких словаків. Так, а це з іншої сторони. Там люди загорають.
Ходімо теж так ляжемо.
Зараз підемо. А, і вон вони, наші герої сьогоднішні. Красунчики. Вийшли на гору. Хочеться вниз туди виглядати. Люди віддихають.
А це не цей?
Це наша щавниця. Тут діти бігають.
З ким ми грали в квіз.
Так, там сітно у нас. Пам'ятаємо, там ми ходили в магазин. Це Кальварія. А ось там ми живемо. Ось там десь. Клас, там сонечко заходить. Це корівка чи лошадка, чи коники? І то, і то, і то. Почали. Це ботанічний сад. Тут дерево наше показувало. А я побачила каштани, хочу їх також тут запечатліть. Так, а те, а те дерево ось тут. О, воно навіть відкрите ще. Де воно? Я не бачу. А, тут його не видно. Але воно ось там, от тут стоїть.
Я тільки зараз зрозуміла, що хар...
Тут балкончики, як в Одесі. Так, і ми виходимо на Долну Ружову. Ні, зараз буде Горна Ружова. Ружова, правильно так. Ось цей домик, з, з якого ми почали. І прямуємо вже на нас. Туди Горна Ружова, сюди Долна Ружова. Тобто вулиця зверху з розами, трояндами, а ця знизу. Так.
І перед нами новий замок ось він.
А я місто Либідь? Давай я фоткаюсь.
Так, і наша екскурсія містом іншим боком, іншою стороною завершується. Ой, дивись, це, мабуть, той голуб, що ми його знімали.
Угу. Який він акробатіст.
Привіт! Акробатіст.
Ми там живемо, їдь.
Ось так ми прийшли.